Вітаю вас! З вами психолог Ольга Чурикова. І сьогодні ми говоримо з вами про те, як ми можемо підтримати людину, яка втратила для себе свою близьку людину, чи рідну людину, чи яка втратила військовослужбовця, рідну людину. Коли людина знаходиться в стані втрати, то саме найперше, саме найголовніше, що ми можемо зробити з свого боку для цієї людини, це те, щоб бути поряд з цією людиною. Бути людиною, яка дасть їй відчувати, що вона не сама, на самоті з своїм горем, з своєю втратою. І в цих ситуаціях важливо вміти і мовчати, і вміти і підтримувати. Яких слів не варто говорити людині, яка втратила близьку людину? Не варто говорити «не хвилюйтесь, все буде добре», пройде, нічого страшного, все, час лікує рани, все налагодиться, не переживайте, вже все закінчилося, час мине і все буде кра-, все буде найкраще. Не говорити «я вас розумію», якщо ми самі точно такої втрати з вами не переживали. Наша головна задача в перший час бути поряд з людиною. Це не обов'язково бути поряд у фізичному просторі, чи бути на зв'язку, чи бути дійсно поряд, щоб людина відчувала, що вона не сама. Вислуховувати людину про те, що вона хоче розповісти, розуміти, що будь-які емоції зараз для неї нормальні емоції, підтримувати прояв тих емоцій, які в неї, які в неї зараз в цей перший час є. Також важливо подумати про базові потреби людини. Чи, можливо, вона зараз потребує, щоб бути, щоб поїсти, попити, чи є в неї де жити зараз, тої, яка втратила близьку людину, щоб саме необхідне в неї було і воно могло реалізовуватися. Також можна проаналізувати те, від кого, верніше, хто залежить від цієї людини, чи є діти, можливо, чи якісь там улюбленці домашні, хто за кого раніше вона турбувалася, а зараз в стані втрати людина не може турбуватися про цих людей чи про цих тваринок. То допомогти їй організувати цей момент, щоб діти, щоб тваринки не залишалися недоглянутими, якщо людина зараз знаходиться в стані втрати і в цей перший час після втрати не може сама турбуватися за іншими людьми чи тваринками. Можемо підтримувати словами «я співчуваю вам», а мені прикро, дуже прикро, що вам довелося це пережити. Тобто давати ті слова, які є наразі на зараз, а не ті, які дають надію на потім, що все налагодиться. З часом дійсно все буде по-іншому, ніж зараз є, і людина буде відчувати себе по-іншому, але зараз ці слова не є підтримкою, вони навпаки будуть нібито оливою у вогонь.
Важливо також розмовляти з людиною не швидко, а навпаки, так трошечки повільніше, можливо, це буде теж заповільнювати те емоційне напруження, яке є зараз в людині. Головний наш посил – бути поруч, вислуховувати і дати відчуття, що людина не сама з тим, що вона зараз переживає, що ми можемо розділити з нею її горе, те, яке в ній зараз, яке в неї воно зараз є. І також, якщо ви відчуваєте, що можете молитися за цю людину, можете молитися за неї. Якщо відчуваєте, що можете їй допомогти довіритися Богові, це теж може бути зараз гарною підтримкою, гарною опорою в цей момент. Бажаю вам мудрості, бажаю всім нам мирного неба і до нових зустрічей онлайн. З вами була психолог Ольга Чурикова.